Розпочинається засідання виконавчого комітету. Розглядається питання про надання часткової компенсації вартості електрогенераторів.
В поточному місяці подано одинадцять заяв, е, сума дев'яносто сім і три. Прошу підтримати.
Це мається на увазі фізичні, юридичні особи.
Так, там одна сонячні панелі, інші придбали генератори.
Приймається. Про допомогу суб'єктам господарювання, що постраждали внаслідок надзвичайних ситуацій військового характеру.
Подана одна заява. Об'єкт суб'єкта господарювання знаходиться біля спорткомплексу «Свема».
Нема заперечення? Приймається. Про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок військових дій та збройних конфліктів.
З метою захисту прав та законних інтересів надається статус ще тридцяти трьом дітям нашої громади, як таких, що постраждали внаслідок збройної агресії.
Приймається. Про надання одноразової матеріальної допомоги на лікування, поховання та часткове відшкодування вартості встановленого вузла розподілу обліку холодної води.
Прошу підтримати даний проект рішення виконкому. Всі заяви жителів Шосткинської міської територіальної громади розглянуто комісійно.
Загальна сума.
два мільйони сто вісімдесят сім тисяч.
І скільки тут лічильників, і скільки тут матеріальної допомоги.
Е, Значить, на матеріальну допомогу сто п'ятдесят чотири були подані заяви, лічильники води двадцять дев'ять.
Людей, звернувшихся за матеріальною допомогою, значна кількість. Будемо шукати ці два мільйони, людям треба виплатити. Про надання одноразової матеріальної допомоги на часткову компенсацію вартості закупівель альтернативних джерел.
Прошу, е, підтримати проект даного рішення. двісті сімдесят п'ять осіб на два мільйони дев'ятсот двадцять одну тисячу сімсот дев'яносто.
Майже на три мільйони, да?
Так, це рішення виконкому теж опрацьовано.
Ми не визначились на сьогоднішній день, що буде в наступному році. Рішення поки що нами не прийнято. Але по заявленню Антоніни Миколаївни, всі, хто подав заяви на відшкодування за генератори, які придбані в дві тисячі двадцять п'ятому році, станом на минулу п'ятницю, грудня, ось яка була, всі тут опрацьовані. Ми, якщо приймемо, зараз проголосуємо рішення на два мільйона дев'ятсот двадцять одну тисячу і знайдемо ці кошти, то люди тоді отримують всі компенсації. Я так розумію, да?
Да. До тридцять першого грудня.
Хто за те, щоб прийняти таке рішення, прошу голосувати. Приймається. Про управління майном комунальної власності.
Приймаємо в комунальну власність і передаємо комунальному підприємству «Шостка Зеленбуд» сміттєвоз, який був придбаний управлінням житлово-комунального господарства.
У нас багато недоліків з вивезенням сміття. Цим рішенням теж приймаються додаткові заходи, тому що в одному із мікрорайонів, а це посілок, Щоб поміняти підприємство, яке займалося вивозом сміття, тому що ну, є, якість роботи надзвичайно низька. Люди недоволені, і ми як влада недоволені. І тому започатковано, що комунальне підприємство буде мати свій сміттєвоз. І якщо в їх вийде краще, ніж у тих підприємців, які займаються цим питанням, то ми поступово будемо заміщати ці структури. Нема заперечення прийняти дане рішення? Приймається. Рішення, які передбачалися, всі ми розглянули. Дякую членам виконкому за роботу на протязі року, за принципові позиції, за підсказки, за допомогу в вирішенні цілий ряд і соціальних, і економічних питань. І поздравляємо всіх із наступаючим Різдвом Христовим і в першу чергу хлопців і дівчат, які знаходяться на фронті.